Дівчата, давайте найтрешовішу ситуацію, де ви зрозуміли, що хлопець жмот. Не банальне 50 на 50, а момент, коли ви усвідомили, що якщо ви вийдете за нього заміж, то забезпечувати себе і дитину доведеться лише вам. І в якості дисклеймера скажу, що на цьому каналі не ненавидять чоловіків, не зневажають його навіть без причини, звісно.
Не булить.
Але героїв сьогоднішніх історій ми трішки полємо гомніцою. Звісно, лише в тому випадку, якщо вони будуть об'єктивно на це заслуговувати. Хоча про яку об'єктивність може йти мова, коли ми будемо обговорювати буквально життєві історії, я не знаю, але я дуже сильно постараюсь. Хоча я майже впевнена, що під кінець цього відео, або навіть в процесі перегляду цього відео, гамніцой поливати будуть скоріше мене. Просто за те, що я, будучи жінкою, дозволила собі критикувати якихось представників чоловічої статі. Навіть якщо вони об'єктивно будуть творити якийсь трешак. Ну, з цим пора вже змиритись, так що поїхали. Погнали. Ех, мій був жмотом, але я чомусь все рівно його любила. Возила на відпочинок за свій рахунок, розраховувалась за наші обіди в кафе на протязі року.
Протягом.
Ми дуже часто обідали в Very Well кафе, давала гроші на бензин, позичала свою тачку, але разом не жили, бо 50 на 50 хотів. Я, короче, тютю. Вибачте, будь ласка, але де тут було 50 на 50, якщо ви все оплачували? Може, в мене проблеми з математикою, але я щось у вашій розповідь побачила тільки 100 на 0. Не в вашу користь. А, він хотів квартиру 50 на 50. Я думаю, це понятно, що я написала. Тому і не жили разом. Я знімала сама, а він жив з бабусею. До речі, ось так виглядає ця дівчина. Це для тих, хто думає, що красиві дівчата хочуть лише бути утриманками. Жила з хлопцем 3 роки. Купили авто, в основному за мої кошти. Його вклад був мінімальним. Але ж був. Але був. Возила на цьому авто його на роботу і далі їхала на свою роботу ще 10 кілометрів, хоча могла жити і біля роботи. Маю там будинок. Ну, фінансова грамотність, звісно, каже адіос, до побачення, але серцю, звісно, не накажеш. Одного вечора виїхали погуляти, кави випити, закупились, і я почала розповідати, що на роботі є труднощі з оплатою, що врізали всім зарплату і буду думати щось інше, але поки що тяжко. Він уважно послухав, після цього поїхали на заправку, він залив 20 літрів бензу, сів в машину і сказав: подивись на показчик рівня палива, оце на наступний раз, що було так само, хто їздить, той і заправляє. А що я можу тут сказати, то а? Не розгубився пацан, це молодець. Мені в моїх перших відносинах в мої 16 років казали, що я занадто багато тампонів використовую, 3-4 в день в перші дні. Що, блін?
Що я тільки що прочитала? Що вони, типу, швидко закінчуються і можна було б якось економніше. Чо, блін? Я так розумію, що там пацан залазив і перевіряв. Ладно, це їхні справи, я не маю права якось це засуджувати, да? Не маю права. Бред. Я сказала йому, що хотіла б флісову піжаму. Він привів мене в магазин і сказав: «Міряй». Я поміряла і не могла визначитись. Він сказав: «Бери обидві». Я взяла, і ми пішли на касу. Він взяв в мене піжами і почав спаковувати. Коли нас розраховували, він відійшов від каси і просто дивився на мене. Я розрахувалась і думаю така: о, то це, мабуть, ти думав, що я сама не можу знайти магазин з піжамами? Моя ти кіса. Тобто це, я так розумію, чергова ситуація із розряду того, що вона собі там щось напланувала, йому ні про що не сказала, але чекала, що він прийде і сам в неї вихопить із рук цю піжаму і сам за неї заплатить. Так, це окей. Угу. Ну, я не скажу, що я здивована, і я не скажу, що я дуже сильно засуджую подібних дівчат і подібні історії, тому що у нас такий менталітет, окей? Угу. Ну, подобається вам це чи ні, але в нас така манера виховання була. Тобто всім жінкам, всім дівчаткам з дитинства говорять про те, що якщо ти там щось хочеш, особливо якщо ти хочеш це від свого чоловіка, там, хлопця, то ти йому ні в якому випадку про це прямо не кажи, бо це якось, ну, да?
Не жіночно буде.
Жіночно ходити і постійно натякати йому отак от на щось і чекати, що він нарешті це зрозуміє. А максимально мужньо, з його сторони, звісно, до останнього ігнорувати ці натяки і робити вид, що він не розуміє, що від нього хочуть. Ну, насправді, ці подвійні ігри, вони не альо що з одної сторони, що з другої. Це така бісяча штука. Вони один одного будуть ненавидіти, чмирити і, врешті-решт, може... Я не знаю, до чого це приведе в їхньому випадку, але я реально вважаю, що от ці от, коли люди пригають навколо один одного і грають у такі от якісь нав'язані соціальні ігри, це трошки тупо. З іншої сторони, я вважаю, що це класно, коли люди дарують один одному подарунки, бо це реально один із дуже робочих інструментів для прояву любові та турботи. Це прикольна тема. Ну, кому не сподобається отримувати подарунки? Ну, мені подобається, я не буду приховувати, це класно. Особливо, коли ти отримуєш щось неочікувано і щось таке, що було за власною ініціативою тієї людини, яка дарує. Ну, от оце от головне, реально. Я не бачу ніякого задоволення в тому, щоб Ну, змушувати когось тобі щось дарувати. Це ж вже не подарунок буде, це ж якесь вимагательство, чи як це можна охарактеризувати, я не знаю. Ну, це якось тупо, чесно. Тим більше, я реально не бачу якогось сенсу чекати якихось таких великих подарунків від свого хлопця, коли ви ще, ну, на старті тільки цих відносин. Ну, для мене це повинно виглядати якось як... Ну, воно все має рости в якійсь геометричній прогресії. Тобто, коли ви обидва якісь студенти, або просто дуже молоді люди, в яких ще немає якогось великого доходу, то якось тупо чекати, що твій чоловік, твій хлопець буде дарувати тобі постійно якісь дорогі подарунки. А для кожного ця от позначка дороговизни буде різною на кожному етапі. Це логічно. Ну, це просто логічно. Перше побачення. Чувак запросив до суші-бару. І поки я на ескалаторі спускалася до нього на мінус перший поверх, бачу, як він, побачивши мене, починає запихати в рот 3 суші одночасно. Він просто мав великий сет, раніше їх приносили в корабликах. Так от, поки я дійшла, він з повним ротом швидко пережовував, щоб, не дай Бог, не залишилась хоча б одна штука на столі, щоб я не подумала, що це він на нас двох замовив. Це була перша і остання зустріч. Побачила онлайн якусь піжаму і кажу, яка симпатична піжамка. Він: подобається? Я: нічого така. Він: хочеш таку? Я: то хізе, не зрозуміла якась. Мабуть, вона гівняна, бо ціна... А скільки? Я називаю там цінник, реально дешево. Він: то я куплю, думав дорожче. І купив. Так. Ну так він купив же ж. Це було ще на самому початку нашого спілкування. Я хотіла поїхати в одне місто, де був торговий центр, щоб купити собі теплішу куртку та взуття. Адже дуже різко стало холодно. Він напросився мене туди звозити і походити разом. Планувала їхати потягом сама, але він прямо наполягав, ну я і подумала, нехай, окей. Довгенько ходила і нарешті знайшла більш-менш нормальну по якості. Кажу йому, ну як тобі? А він, скрививши обличчя, для тебе це занадто дорого. Для чого витрачати такі велетенські кошти? Краще ходімо в Сінсей, там можна купити по знижках підходящу тобі за 20 євро. Ай-яй-яй, це могла би бути така класна рекламна інтеграція. От тільки я не можу зрозуміти, чи це хороша реклама Сінсей, чи це навпаки антиреклама, тому що я виставляю щось таке дешеве. Ну це вже капець, звичайно. Оце от для тебе це занадто дорого, усе каже про його реальне ставлення до його дівчини. О, ну це, в принципі, чимось схоже на попередню історію, але там якось це було не настільки карикатурно, якщо чесно. Не треба так робити. Гуляли ми якось і захотілося доброго кулькового морозива. Проходили повз будку з морозивом, і я сказала, так, хочеться морозива, а у відповідь понятно. Слухай, мені виписали штраф, коли я їхав від тебе. Може, скинеш? Я ж від тебе їхав.
Оце поки що найкраще, що було в цьому треді, хоча б смішно. Але їй, я думаю, було не дуже смішно. Коли я в декреті на свої відпускні кошти замовила майбутній дитині постіль в люльку, її батько на повному серйозі сказав, що це марна трата грошей, бо він би дитині свої футболки підстеляв. Довелось на пальцях пояснювати йому базові речі. Ой, ну я прям очікую на те, як зараз хтось в коментарях буде намагатись виправдати мужика тим, що а яка різниця дитині де спати, правильно? Вона ж навіть нічого не розуміє. Але особисто я вважаю, що коли ви заводите вже дитину, так, ви приводите окрему людину в цей світ, то до неї треба якось зі старту ставитись вже, ну, з якоюсь любов'ю і повагою. І не треба давати от ці от скидочки на те, що вона ще нічого не усвідомлює. Альо, це ваше рішення було завести дитину. Ну, взагалі, мені здається, що класно і абсолютно адекватно, коли батьки намагаються своїй дитині віддати все найкраще, а не зекономити на будь-які деталі. Тому що, ну, в який момент це припиниться? Діти, вони дуже швидко ростуть. І якщо ви будете отак якось як до сміття ставитись до них, ну, з народження, то що буде далі? Коли витрати на дитину будуть лише збільшуватись і збільшуватись. Треба бути до цього готовим і, фу, якесь це гницьке ставлення, якщо чесно. Був хлопець в торговому центрі, де він працював, на свято роздавали по квітці. Спитала, а чому мені не приніс? Я люблю квіти. А він не думав, що ти з тих, хто любить гроші. А це, я так розумію, ця славнозвісна чоловіча логіка, да? Поставив тарілочницю на місце, бо не приніс їй безкоштовну квіточку, яку вона так хотіла. Безкоштовну квіточку. Зустрічались з айтішником, навіть почали жити разом. У нього ЗП на той момент була 15 тисяч доларів, у мене всього 300 доларів. Квартиру оплачувала я, бо він сказав, а чого це я маю платити? Ти ж теж заробляєш. Так, ну дівчину, звісно, тут шкода, тому що це виходить якась повна обдіраловка. Але я також можу тут погодитись із коментарем про те, що а де це в нас тут в Україні така зарплата в айтішників? Я, звісно, в ІТ не шарю, але якщо ви готові так платити, то можете мене найняти до себе на роботу там клоуном. Я можу створювати благоприємну атмосферу у вас в офісі, чайок робити. Пишіть, дзвоніть, там всі посилання і контакти будуть залишені в описі. Може, хоч переїду в якесь більш спокійне місце. Не давав прати штани, поки не назбирається достатня кількість брудного одягу, щоб пралка не працювала лише заради штанів. Хто буде реально брати і окремо прати одні штани?
Я реально цього не вдупляю, якщо чесно. В мене такого ніколи не буває, бо я настільки часто міняю одяг, що в мене там за день фактично. Ладно, я шуткую, не за день. За декілька днів збирається вже купа шмоток. Там треба і шкарпетки міняти по декілька разів на добу, і, ну, нижню білизну. Ну, там постіль можна поміняти. Ну для чого реально брати і включати стиралку чисто заради одних штанів? У тебе що, є лише одні штани?
Та купи ще собі штани.
Ладно, може це я якась відірвана від реальності, sorry, вибачте. Але це якось реально не дуже фінансово грамотно, бо, ну, це ж не безкоштовна штука. Можна піти собі на секонд взяти штани за 40 гривень, і в тебе будуть змінні штани для того, щоб не включати пралку заради одних штанів. Серйозно. Коротше. Згодом ми взяли паузу, стали жити окремо, мені довелось платити за зйом нової хати, перший і останній місяць плюс сраний рієлтор. Потім помирились, і у його квартирі потік бойлер. Ходив митись до мене, набирав повну ванну і льопався там.
Ярик! Бачок потік! Вставай давай, ти що сидиш?
Коли запитала, чи допоможе мені з комуналкою, бо мені напряжно трохи після зйому, він сказав, що дорослі люди самі вирішують свої проблеми. Ой, ну по-перше, ви можете, звісно, зі мною не погодитись, але для мене усі ці обмовки та фразочки про те, що ми всі дорослі люди і повинні кожен сам вирішувати свої проблеми, будучи в стосунках, звучить якось ще більш інфантильно, ніж те, як вони намагаються виставити свою ж другу половинку, коли намагаються такими от фразочками кольнути. Чесно, ну бо я реально не розумію, в чому прикол сучасних стосунків. Ну, ви вступаєте в стосунки, ділите все оце от 50 на 50, щоб, не дай Боже, ніхто нікому не віддав більше, ніж, ну, його друга половинка, партнер, називайте як хочете. От, ну це бредятина повна. Ну серйозно, в нас і так наскільки жахливе життя, ну гамняне, чесно. Всі люди один одного ненавидять, постійно намагаються всі з когось щось, ну, витрясти по максимуму, вигоду якусь налутати. От, і ви ще вступаєте в стосунки, яких мали би б любити один одного. І далі навіть в цих стосунках в межах цієї сім'ї, де мали би піклуватися один про одного, ще стараєтесь їздити один на одному. Ну, ладно, походу, це дефолт. Походу, я хочу жити в якійсь утопії, але ну фу. А ще, походу, в чола був жорсткий пунктик на тому, щоб не платити за комуналку лишній раз. Поняти можна, але... Коротше. О, тут моя тема. Я, в принципі, вже і так знала про це, але ця ситуація остаточно дала зрозуміти, що він жмот. Перед днем Валентина він запитав про подарунок, я сказала, що хочу кросівки. Ми разом на сайті обрали, і він не міг довго оплатити, бо щось там не проходив платіж з іноземної карти чи ще щось. Він запропонував скинути мені гроші, щоб я оплатила самостійно, і в результаті ця модель в той день попадає на знижку.
О, круто, я взагалі все лише по знижках купую, тому... Я замовляю, а він каже: ну супер, то перейшли мені назад решту. Уточнюю, решта – це 1000 гривень. Ну класно, якщо ти був готовий витратити на неї 1000 гривень, ось цю 1000 гривень, то чого б просто не докупити якийсь бонусний подарунок, щоб зробити приємно людині? Хіба, ну, не в цьому суть? Хіба не в цьому суть, алло? Я не розумію, для чого економити на людях, яких ти любиш, тим більше, якщо ти можеш собі дозволити цього не робити.
Він купував собі алкоголь, шмаль на 200-300 доларів у місяць, але на мене вічно не було. Я розповідала йому про важливість дня 8 березня для мене як для феміністки не один і не два рази. Але в сам день пам'яті про боротьбу жінок він не подарував мені нічого. І коли я пред'явила йому за це, скільки ж я вислухала про те, що у нього важкий період і нема ні копійки зайвої в той час, будучи накуреним не за безкоштовно.
Живуть же люди. Я більше не знаю, як це можна прокоментувати.
Не моя історія, але подруга на початку відносин своєму хлопцю сказала, що у неї є проблеми зі здоров'ям, через що їй в перспективі буде складно завагітніти. Вона це казала зі сльозами на очах. Цей придурок зрадів і сказав: ура, слава Богу, не треба презики купляти.
Ну це точно, що він придурок.
Коли було 16-17 років, зустрічалась з хлопцем, і тут він каже: народиш дитину, виплата 8 тисяч, тоді курс був ще 5 гривень за долар.
5 гривень за долар?
Так от, отримаєш 8 тисяч, і я, тобто він, купить ноутбук. Без слів, пішла від нього.
Нормальні такі були часи, раз людина розраховувала собі за материнський капітал купити цілий ноутбук. Зараз, мені здається, за ці гроші навіть на місяць на памперси одні не вистачить дитині, а треба ще стільки всього, не те що ноутбук.
Нам було по 16, він запросив їхати в Миколаїв погуляти. Ми сходили в кіно, чомусь я захотіла заплатити за квитки сама і потім поїхали їсти. Він поназамовляв кучу всякого, а я нічого не брала, бо не була голодна. І тут він мені каже: плати. А я питаю: а чого я? Я ж нічого не їла. Він каже: бо мама мені дала гроші на тиждень, мені ще на них жити треба. Я виявляюсь терпілою, яка заплатила за весь його обід. Через 11 років цей тіп у реєстрі боржників за несплачу аліментів.
Ну що, інцели, це вже реально ваш вихід. Давайте починайте в коментарях радіти тому, як класно цей ваш кентік нагнув чергову тарілочницю. Не? Це ж так прикольно прийти, пожрати і кинути людину на гроші, не попередивши її про це. В принципі, класно.
Розкажу про хлопця, але не свого. Була до року 2010-го в мене подруга Альона з Одеси. Досить прикольна, і ось познайомилась вона з Сергієм, вже тоді IT, причому не останній. Сергію було 28, і він був незайманим. Альона ніколи не шукала легких стосунків і запала на нього. Жити стали в чотирьох – вона, він, його сестра і її чоловік. Sorry, ну я реально зобов'язана це сказати. Живуть же люди. Як виявилось, Сережа жив з сестрою в її хаті, а до Альони приїздив на орендовану час від часу. І через кілька місяців Альона дізналася, що в тіпа більше 100 тисяч доларів на рахунку. На її пропозицію купити хату 50 на 50 і будувати життя, Сережа зробив великі очі і спитав: а що не так з проживанням в кімнаті в квартирі його сестри? А реально, а що не так? Альону вистачило ще на деякий час, і вона звалила з країни, подальше від багатого, але дивного Сергія. А це вже реально канонічна історія, в якій розповідається не просто про бідного якогось чувака, або того, в якого немає якихось тих фінансових можливостей, які від нього очікує його кохана людина, от, а про справжнього жмота, бо жмот – це той, в кого є гроші, але він жметься їх витрачати. Ну, знаєте, такий собі Скрудж Макдак. От це вже канонічний, я не знаю, може це якась хвороба або просто якась параноя. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що таким людям і самим не дуже круто жити. І поряд з ними знаходитись тим більше не класно. Хоча, хто його знає, може їм самим класно від цього. Коли я народжувала, всі витрати були на мені та на батьках, моїх і його. Потім, коли малій було пару місяців, він пішов і купив собі айфон, бо йому так захотілось. Мені було дуже сильно образливо, бо я й сама ходила зі стареньким телефоном, та ще й на дитину постійно не вистачало грошей. Фу, ну це вже реально мразь. Без виправдань. Для контексту скажу одразу, у мене зарплата була до 20 тисяч гривень, а у нього 5 тисяч доларів. Робив істерики за купівлю свічок, бо ти палиш гроші, істерики за те, що хотіла безлактозне молоко купляти. Цитую, ти спеціально просиш мене тобі поповнити рахунок, щоб гроші не повертати. Не бачив мене 3 місяці, я вчилась за кордоном, покликав на відпочинок і попросив дати хоча б 5 тисяч гривень. Я тоді мала проблеми з фінансами. Ну дай хоча б 2 тисячі, щоб платити за квартиру, сказав він. Це з найцікавішого. Та в цілому людина страшно скупа. Ну це вже, здається, другий по рахунку справжній канонічний Скрудж Макдак в нашому сьогоднішньому обговоренні. Звісно ж, не мені його судити і засуджувати тим більше, оскільки я знаходжусь в протилежній крайності.
цього питання, але тим не менш, мені здається, що немає фактично сенсу економити, ну, занадто сильно, тому що, ну, по суті, такі люди іноді проживають життя так, ніби вони в одному житті поживуть, понакопичують все, а потім їм дасться наступне життя, в якому вони зможуть просто чилити і жити в своє задоволення. Проживати своє дитинство, молодість, оця от, і старість, <laughs> і зрілі роки вже в достатку, в який вони накопили в попередньому житті. Але суть в тому, що в нас одне життя. І, ну, яке від нього задоволення, якщо ти будеш протягом усього свого життя тільки собі, ну, всьому відказувати. Я десь чула дуже класну таку цитату, фразу, історію, не знаю, мудрість, можна сказати, народну, про те, що немає нічого більш безпонтового, ніж 2 мільйона в кишені або на рахунку 90-літнього діда. От, ну ви зрозуміли, про що я. Що життя пройде, ви можете накопити ці гроші, цей достаток, але толку? Толку, якщо ви нікуди його не витрачаєте. Просто отримувати задоволення від того, що ви складаєте його в себе під подушкою. Ну, таке собі, якщо чесно. Це моя думка. Ну і тим більше дуже цинічно і жорстоко втягувати в свої ці фінансові авантюри якихось інших людей, тим більше в стосунки, і тим більше ще їздити на них і отримувати якусь, або намагатись отримати з них якусь додаткову вигоду фінансову. Це дуже жалюгідно і фу.
Живучи в мене, де всі речі та житло купила я, збирав всі чеки, в тому числі за хліб, щоб в кінці місяця поділити. Остання крапля була, коли намалював поділку на пляшці джину за 360 гривень, скільки мілілітрів ми випили з подругою, і вимагав купити нову пляшку замість початої, бо він же не дозволяв її відкрити. Я спочатку пішла шукати той Бомбей за тебе, а потім повернулася додому і сказала: збирай речі. Коли виїжджав, то забрав капсулу для прання, капсулку вершків для кави та губку для посуду, бо це його.
Ой, фу, ну зараз 100% по-любому знайдуться ті, хто зі мною не погодяться, назвуть мене якоюсь марнотраткою, інфантилкою, або просто якоюсь непропрацьованою, або ще якось обізвуть, я до цього готова, починайте, приступайте, і мені тільки по кайфу буде, якщо будете цим просувати моє відео, але суть в тому, що, ну, я хочу висловитись, я все ж таки на своєму каналі. Я не буду до кінця висловлювати всі свої емоції і враження з цього приводу, бо я розумію, що моя думка не може розповсюджуватись на всіх, тим більше, знаєте, це стосунки, це така сфера, де, ну, тільки якісь самі відчайдушні будуть братись за те, щоб когось ще цьому навчати. Тому що в усіх людей є різний погляд на це життя, Різні якісь розуміння про те, що є адекватним, а що ні, що комфортно для них, а що ні. Різне ставлення до фінансового питання, до того, хто має заправляти цим домашнім вогнищем, так, різний погляд на стосунки, в когось він патріархальний, в когось більш сучасний, в когось матріархальний, може. Ну, знову ж таки, всі ми різні, і це окей. Але я реально не розумію, для чого ви так живете. Для чого ви обираєте жити таким чином своє життя в межах сім'ї, яку ви можете побудувати так, щоб вам було тут по кайфу, щоб ви могли розслабитись і почувати себе щасливими, щоб ви могли розслабитись реально, щоб вам було кайфово в цій сім'ї, в цих стосунках. Ви ж створюєте, йолка, ви коли вступаєте в стосунки, у вас є можливість створити свій окремий маленький закритий простір, окремий маленький світ, а може навіть всесвіт, в якому будуть свої правила, в якому вам буде обом кайфово. І от, ну чесно, хоч вбийте мене, але я не повірю в те, що комусь кайфово, будучи в стосунках, де навколо, ну, поза цими стосунками знаходиться скільки всякого трешака, який є в сучасному світі, особливо зараз, в наш час. Ну, один трешак і жесть. Жити не хочеться, реально. Ладно, це друга історія. Як вам може бути по кайфу ще сидіти поряд зі своєю коханою людиною, ну, яку ви маєте реально любити? Ну, а який сенс знаходити в стосунках з людиною, яку ви не любите? Я не знаю. Ладно, може хтось знає. Ну так от, моє питання, як вам може бути по кайфу сидіти і вираховувати от ці от копійки нещасні? Хто кому що тут винен? Хто винен комусь по грошах? Хто винен сьогодні кому, ну, помити посуд? Хто перед ким винен сьогодні, ну, попрати речі? Хто перед ким винен сьогодні там сніданок приготувати? Ну, який, в чому понт, в чому прикол, чого ви не створюєте стосунки так, щоб ніхто нікому нічого не був винен, а просто, ну, отримував задоволення від всього того, що він робить в цих стосунках? Я знаю, я розумію, я не живу в утопії. В кожного стаються якісь кризисні моменти, якісь неприємні, непередбачувані ситуації в житті. Але, ну, для чого так от знущатись один над одним? Для чого будувати оці от якісь ринкові відносини? Хіба в них є хоча б якесь місце для щастя і тієї ж самої любові, яку ви, можливо, першочергово і шукали один в одному? Я не вдупляю, <laughs> я не викупаю цього. Може, хтось мені пояснить. Може, хтось мене на місце поставить в коментарях. В будь-якому випадку, фу, так. На все добре і пока-пока. Може, у вас були якісь більш цікаві і більш пікантні історії на цю тему. Тоді розкажіть. Ну, якщо, звісно, маєте таке бажання. Всім пока-пока.